І знов неприємність. Ну, я бачила, що він уже не жилець. Ось був у мене тут такий розлогий ялівець, але він почав пропадати, і ось я позрізала, а воно не живе, бачите, не зелене, а вже коричневе. Тобто йому гаплик. Я, мабуть, я його цирконом і проливала, і оприскувала, і нічого в мене не вийшло. Ну, з цим я вже попрощалася. Я їх недавно сюди пересадила, але цей зимував, оцей, дві зими тут перезимував, що йому не сподобалось. Завтра розкопаю яму, може, там коріння йому пожерли ті гади. А цей уже також гаплик, він також сухий. Ось я зріз зробила, відрізала гілку, сухий. І ще одне, ось також претендентка ялина не для, не для мене. У мене вже скільки їх було. Ось я зрізала з того ялівця, з яким, з якого зробила чубчик на штамбі, ніби щеплена рослина. І ось іще одна в мене кандидатка. Це верескоподібна туя Ерікоїдес. Вона в мене років шість, як не сім. Бачите, який стовбурець. Сантиметри чотири стовбурець у неї. І ось так вона була вистрижена. Один, два, три яруси. А це я почала її стригти, але вона також не жилець. Бачите, який зріз? Світлий, коричневатий. Ну, ще не такий, як там. Ну, то ось я оце все зараз поріжу. Це я її стригла, прийшла постригти. Думаю, пострижу, що буде. Вона ще наче хоче жити, бачите? Зелені. Ну, чубчик в неї ще зелений. Тож я оце все зістрижу зараз, залишу тільки чубчик. А завтра, може, спробувати її підрити. Може, там також якась зараза сидить. Хоча я восени проливала, я завжди проливаю на початку сезону і в кінці сезону антихрущем. Ну і фундазолом, дивлячись, які рослини, як себе почувають. То я зараз зістрижу. І якщо в мене вийде зробити на телефоні, я вам покажу. Було і стало.